Сім систем П П О, серед яких п'ять найближчим часом. Під час ювілейного сімдесят п'ятого саміту НАТО у Вашингтоні Україна отримала додаткові чотири «Петріоти» та установку SAMP/T. Як ці системи посилять наш захист і скільки ще їх потрібно, щоб повністю закрити українське небо? Три батареї «Patriot» Київ отримає напряму від США, Німеччини та Румунії. Ще одну оперативно зберуть Нідерланди з іншими партнерами. Систему SAMP/T З С У передасть Італія. Загалом Україна має отримати сім систем П П О. Мало це чи достатньо?
Ці сім систем, чому вони виникли? Тому що вони базуються на математичних розрахунках певних, яким чином діяти і закривати і перекривати певні зони потенційні, де Росія запускає і використовує свої ракети для того, щоб їх збивати і протидіяти. Це щонайменше. Ну, але зараз ми почули про п'ять, які точно мають бути. Ну і залишається ще дві, як мінімум, це наша найоперативніша потреба.
Перші «Петріоти» Україна отримала навесні дві тисячі двадцять третього року. Тоді про це офіційно підтвердили в Міноборони. Відтоді ці батареї неодноразово довели свою ефективність і не лише у захисті, але й у нападі. З Р К «Patriot» став мисливцем на ворожу авіацію. Лише в травні двадцять третього ця система збила протягом п'яти хвилин п'ять російських сушок в Брянській області. Кілька літаків «Patriot» полював над Азовським морем, після чого росіяни змушені були змінити тактику і часто не на користь власного населення.
Росіян випрацювалась тактика, коли, коли пілот російський, росіянин потрапляє в зону ураження, в зону дії локатора Петріота, він просто як заправський наркоділер скидує товар, скидує свою ракету, цю бомбу, байдуже, на Білгород, та чхати на Білгород, воно туди падає і швидко а, по висоті падає вниз просто до землі, щоб його не збили. Тобто от цим можна пояснити кількість впавших авіаційних бомб на території Білгорода.
З Р К «Patriot» відстежує в повітрі до п'ятдесяти цілей одночасно. Він здатен знищувати ракети на відстані сто п'ятдесят кілометрів і на висоті понад двадцять тисяч метрів. SAMP/T може одночасно обстрілювати шістнадцять цілей і також на висоті двадцять плюс кілометрів. Ці системи є для ворога пріоритетними цілями.
Вони знають, що в цій локації стоїть Патріот. Вони в ту сторону запускають ракети, там, не знаю, п'ять, десять, п'ятнадцять. Патріот все вистрілює, банально залишається пустим, йому треба перезарядитися, і в цей момент по системі прилітає. Це також може бути. Або навпаки, вона тільки розгортається, її треба захищати іншими системами, а російський безпілотник це бачить, і в момент цієї слабкості, цієї вразливості прилітає «Іскандер».
Щоб захистити дорогоцінні З Р К, Україна мусила побудувати систему протиповітряної оборони у багато ешелонів із використанням усіх наявних сучасних комплексів П П О.
З Р К Patriot має в тому числі і прикриття Айріс-Ті від малогабаритних об'єктів. Тому що, наприклад, З Р К Patriot не використовують для збиття шахеду сто тридцять шість. Але нальот шахедів сто тридцять шість на З Р К Patriot, який не буде захищений, буде ефективним. При цьому З Р К Айріс-Ті прикриває саме З Р К Patriot. Тобто, а З Р К Айріс-Ті прикривається іншими З Р К вже малого радіусу дії. Наприклад, це той самий зенітна самохідна установка «Гепард», або З Р К «Кроталь», або З Р К «Алвіс Стормер», наша ОСА, до речі, БУК, КУБ і так далі. Тобто це комплекс.
Та навіть багатоешелонований захист росіянам вдалося пробити. восьмого липня дві тисячі двадцять четвертого року ворог використав нову тактику і запустив велику кількість ракет по Києву, які летіли на надмалих висотах, і вдарили по цивільній інфраструктурі, зокрема дитячій лікарні «Охматдит». Під час тієї масованої атаки українське П П О збило тридцять з тридцяти восьми ракет.
Той двадцять один відсоток цілей, який досяг, на превеликий жаль, і потрапив в лікарні, потрапив в ці-, в житловий будинок, потрапив в Кривому Розі і так далі. Тобто вони все рівно, ну, спричиняють для нас втрати, болючі і руйнування. Тому е, треба виходити з того, що ми маємо дійти до цифри щонайменше дев'яносто відсотків збитих повітряних цілей. І це було би доволі непогано. Поки що ми тільки на шляху до цього. Бо все рівно е, все залежить від типів атак, від кількості ракет. І, в принципі, ми зараз підходимо до того, що ми, якщо наші партнери зараз підтримують нас достатньою кількістю і будуть швидше нам постачати, ми будемо рости в системах П П О. В виробництві ракет Росія прориву поки ніякого не здійснює. Тобто ми маємо шанси за допомогою більшої кількості цих систем збивати більше ракет і як наслідок мінімізувати ці шкідливі наслідки від атак. А Росія не може істотно наростити. Так вони здійснюють, вони міняють підходи, вони міняють тактики, вони змінюють там траєкторії польотів, вони вивчають роботи радарів, вони діють, вони так дійсно щось там роблять для того, щоб удосконалити можливості при проведенні цих атак. Але в повній мірі, все ж таки, якщо ми накопичимо більшу кількість систем, їм буде важче а, влучати а, в певні цілі.
вісімдесят відсотків збитих цілей. Patriot, SAMP/T та Айріс-Ті сьогодні вважаються найбільш ефективними системами П П О в світі. Армія США прийняла на озброєння З Р К «Patriot» ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році і досі їх використовує. Для України кожна така батарея на вагу золота. І обіцяні сім комплексів неабияк посилять нашу оборону. Та коли саме їх отримають Зе Се У?
Ці системи знаходяться на бойовому чергуванні в тих країнах, які оголосили про їхню передачу. Їх треба банально зняти з бойового чергування, бюрократично протягнути всі ці рішення, підписати, узгодити це певний час, навіть якщо це робиться дуже швидко. І, ну, європейцям, американцям треба зняти певне обладнання, яке, яке знаходиться в цих системах, яке являється державною таємницею Альянсу, щоб у випадку захоплення цих систем росіяни не отримали доступ до чогось просто шаленого.
Щоб повністю закрити небо від ворожих ракет, Україні потрібно щонайменше двадцять п'ять комплексів «Patriot». Таку цифру озвучив президент Володимир Зеленський. Щоправда, не сказав, скільки вже цих батарей є на озброєнні Зе Се У. Та, вочевидь, недостатньо. Тому Україна разом з партнерами продовжує пошук ефективних і сучасних систем Пе Пе О по всьому світу.